Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FISH-FISH. Сьогодні я розкажу вам, як зробити ось такий крутезний повідець для неактивного коропа. Що ж нам буде потрібно для цього монтажа? Звісно, не один повідець або монтаж не обходиться без гачків. Будемо використовувати ось такий Wide Gape Super від Gamakatsu і Hump Back. Далі зубна нитка або бекфлост, ось такий вольфрам, потім повідковий матеріал FlexiChot від Climax, голочка, звичайно, щоб шити, живність. У мене пінка, але краще всього використовувати опариша. Він більше по розміру, бачите, розбігається тут хто куди. Більше по розміру і вам легше буде з ним працювати. З піночкою буде трошки важче, тому що вам треба буде нашиляти її на голку і на зубну нитку. Далі для цього повідця нам ще знадобляться ось такі шурупи, ось такий Quick Change і ось така трубочка, яку ми будемо вдягати на Quick Change. Далі і останній штрих — це ось такі гумові стопори, які ми будемо вдягати на гачок. Давайте для початку підготуємо наш повідець. Беремо ось такий повідковий матеріал FlexiChot, відмотуємо стільки, скільки нам потрібно, його потім можна над парою вирівняти повністю, щоб він був рівний, як струна. Ви собі можете до початку коропового сезону приготувати таких монтажів. В чому його плюс, що завдяки ось цьому швидкоз'єму ви можете потім просто міняти гачок, а повідець у вас буде лишатись. Що нам потрібно зробити? Першим ділом прив'язати оцей швидкоз'єм до кінця нашого повідкового матеріалу.
Ось таким чином. Можемо за допомогою інструменту затягнути його. Бачите, він одразу і вирівнюється. Починаєш його затягувати, і він вже починає вирівнюватись. Потім, коли ми його зробимо, тої довжини, якої нам треба, ми можемо його над парою повністю вирівняти як струну, для того, щоб потім, коли ви закидаєтесь, він на дні рівно лежав і ваша презентація була максимально привабливою. І лишній шматочок ми обрізаємо. Раз. Ось таким чином. Відрізаємо довжину, яка нам потрібна, і в'яжемо на кінці петлю. І отак розрівнюємо наш повідець над парою. Бачите? Повністю рівний, як струна. Так, наша заготовочка готова. Це у нас повідець швидкоз'ємом, і ми можемо трішки відкладати його в сторону і переходити до наших гачків і безпосередньо до монтажу. Беремо наш гачок, ось таку резиночку, і її вдягаємо на гачок. Ця резиночка буде закривати у нас наш швидкоз'єм. Ось таким чином. Раз. Далі беремо наш шурупчик з кілечком і вдягаємо так само на гачок. Ось таким чином.
І фіксуємо це все нашою силіконовою бусиною. Бачите, ось таким чином. Раз. І наша заготовочка майже готова. Далі зараз покажу, що треба робити. Наша заготовочка. Беремо нашу зубну нитку. Я в цьому гвинтикі вже проробив дирочку. Проселяємо нашу зубну нитку ось так через цю дірку. Вирівнюємо кончики. Далі беремо попап білий, десь 12-14 номер, в залежності від гачків, які ви використовуєте. Це у мене 14 номер попапа, і стягуємо його на нашу нитку. Ось таким чином. Сюди накручуємо наш попап, притримуючи на наш гвинт. Він дуже надійно зафіксується там. О, ось таким чином він у нас надійно зафіксований на нашому гвинтику. Ось так. Далі беремо голку, звичайно, і просіляємо її також зубною ниткою. Ось таким чином. Беремо наших опариків і раджу купляти вам саме опариші, тому що піночка вона маленька і з нею складніше працювати, тому що вам її треба вдягати на голку, потім стягувати на зубну нитку. І за що того, що вона маленька, це складніше робити, ніж з опариком. Опарики є взагалі такі великі, і з ними дуже легко і швидко це буде робитись. А ми зараз спробуємо це з вами зробити саме з піночкою, тому що зима, опарика я просто не знайшов. Ось таким чином стягуємо її потихенечку сюди на нитку. Нічого складного.
І так робимо там, дивлячись по ситуації, скільки штук, для того, щоб ваш пучок був об'ємним, вони рухались і спокусили нашого коропа клюнуть, коли він неактивний. Ось таким чином набиваємо їх сюди там, до 10 штук. Потім беремо, стягуємо їх всіх до попапчика, беремо нашу зубну нитку і зав'язуємо на двойний вузол. Раз і два. І затягуємо. Ось так це має у вас вийти. Можна ще раз зробити вузол, для того, щоб він не розв'язався. Ще раз затягнути. О, все, лишнє обрізаємо. Раз. І виходить у нас ось така гарнюча цукерочка. Далі беремо наш підготовлений повідець і вдягаємо його ось так на гачок і фіксуємо нашою цією резиночкою. Закриваємо для того, щоб він не злетів. Ось так це має у вас вийти. Ось така чудова презентація і крутий повідець на неактивного коропа.
І якщо ви використовуєте ще більші попапи, 16 і так далі, або хочете для того, щоб короп засікався ще краще з таким монтажом, можна використовувати ось таку вольфрамову пасту. Беремо шматочок, відриваємо і, по-перше, прикрити наш вузол оцей, вона розмінається і наматується на нього отут в кінці. Я впевнений, ви, якщо дивитесь якихось англійських блогерів по карпфішингу і бачили у них на кінці повідця ось таку темну пляму, це була саме ця вольфрамова паста. Ось таким чином це робиться. Раз. Собі, то я вже такий шматок прям добротний намотав, можна менше набагато. Вона потім застигає і нікуди не дівається. І який би попап ви не використовували, по-перше, це утяжеляє ваш повідець, він буде чітко лежати на дні, якщо там буде маленька трава, навіть буде прогрузати. А ваш повідець з насадочкою буде лежати і приваблювати вашого коропа. Дивіться, яка чудова презентація. Я впевнений, якщо ви зробите такий повідець, він вам по неактивному коропу принесе не один трофей. Всім дякую, друзі, за перегляд. Всі матеріали, з яких робились ці повідці, а також набагато більше ви можете подивитися у нас в магазині FISH-FISH, посилання на які є під відео. І не завлікай, зараз дуже класні знижки.